На каналі Varyamilashkina, і це друга частина «Як стати популярним блогером». Так, знаю, я вам обіцяла вчора зняти таке відео в цій програмці. Там по-англійськи було написано під відео. Ось. Так. Спочатку я вам розповім всю тему, а потім почнемо, прийдемося до тої програмки. Так, дивіться, ми маємо зараз з вами побалакати, а потім приєднаємося. Для початку ви маєте зняти качественне відео. Так. Ви знімаєте любе відео, яке хочете. Я вам вже бажала вчора не повторяти, але ви як хочете. Ось. Я не повторяю ні за ким відео. Але ж там я не можу, не витримую, коли у людини якийсь або моїх друзів, або от, господи, а от підписчиків не можу виговорити це слово. Немає робоксів. То коли я напишу під цим відео, в який час у мене будуть робокси, і коли мені заходити на PlayStation, я вам свій нік продиктую, я вас додам, ви заходите, і я вам доначу або 5, або 2 робокса, або нічого. Бо більше я не можу, в мене самої не вистачає робоксів. Так. Ось, ну, вибачте, я не хочу вас образити, але прийдеться. Ну, вам вони прийдуть через неділю, я можу тільки 2 або 5 разів донатити. Але не більше. Побільше я не можу донатити. Так, добре, вертаємося до розмови. Та програма називається так, як я вам написала. А зараз ми будемо до неї заходити. Виходимо з Роблоксу і заходимо на ту програмку. Ось вона у мене вже. Бачите, я редактувала відео, все тут ставила. Так. Зараз я вам про неї розповім. Ось, щоб додати відео, вам треба ось це натиснути. Дивіться, ви маєте вибрати те, що ви хочете просто редактувати. Я ось це буду редактувати відео. Ось так. Воно велике. Воно велике. Ну добре, редактую. Добре, давайте ось це краще. Дивіться. Оце відео я ось так от редактую. Дивіться, як. Зараз. Я якісь завжди сердечки ставлю. Наприклад, ось це. Ну, так от. Ну, десь так. І дивіться, як воно виходить.
Так, зараз я потише зроблю. Ось так от виходить у мене. Ось так от так. Я розумію, що це не варіант для вас, але це друга частина була. У мене я її перезнімаю, бо у мене вона занадто велика. Ось. Серденько я хочу вам показати, як буде серденько. І пісні я вам покажу. Ось таке буде серденько. А тепер як треба пісні. Дивіться. Треба ось сюди, там де я вам обвела, натиснути. Вибираємо ось цю музику. І головне, щоб під ваш голос. До мого голосу підійде єдиничка. Ось так. І ось так от виходить у вас. Дивіться, як гарно. Мені подобається. А вам? Ось так от тут я редактую. А тепер заходжу в Roblox. Ось заходжу сюди. Звичайно, я вам забула показати, як його зберігати, але після цієї розмови розмова важливіша. Головне з цієї програмки не переборщити з відео. Десь 100 хвилин, так реально. Але, ну, у заміри виходить дуже-дуже багато. Буду десь 2 дні це точно зберігатися. Не планую, не планую. Тільки до 19 і все, і ця програма більше не витримує, якщо більше 19. Так, але я знімала на 2 хвилини більше, на 1 хвилину більше. Дуже неважливо. Важливо, чи ви це вмієте робити. Так. Здається, я це не вмію робити. І завжди дивлюсь якісь відео і це роблю. Так, добре, повертаємося до розмови. Ось, я випускаю багато відео, таких довгих, дуже довгих відео. І програма трошки витримує, але не дуже. Але може. Я не спеціаліст, але можу вам допомогти хоч чимось. Так. І я вас дуже-дуже прошу, підберіть мені 1000 підписчиків або хоч 100, будь ласка. Мені вони дуже-дуже потрібні. Так. А що я роблю з вами? Ой, боже, я з вами забалакалась і пішла не так. Мені треба сюди йти. І переходити знову ось цей переход.
І ти знову сюди. Добре. Зараз я вам уже покажу, як випускати відео. Ось я таке відео зараз випущу. Давайте його заново зредактуємо. Бо у мене якось вийшло два відео. Це редактувати і все. Ось, я думаю, ви пам'ятаєте, як це робиться. Ось на весь екран. Ручки, пальчики. Дивіться, як воно дивиться. Так, і натискаємо на ось цю кнопку збереження. Послухайте маленьку рекламу та і все. А зараз я звідси виходжу і показую, як у мене вийшло. Ось зараз знайду тут всі мої фотки, все таке. Ось натискаю на це. І дивіться, ось так. Нічого, ну, трошечки тут чути, але зовсім нічого не чути, як я розмовляю. Я трошки чую. Але своїм голосом я пробую перекривати, бо я не хочу, щоб воно якось перебивало мій голос, і голос в голосі мій був. Ось так. Ну добре, ось так от у мене вийшло. Ось. Зараз я заходжу знову в Roblox знову. Я вже зайшла в Roblox. І з вами буду все проходити. Дивіться. Зараз я вам розповім про мої проблемки. У мене пропала лосіна. В моєму вчорашньому відео. Так. Пропала, просто пропала. На все. Може, ви знаєте, що треба робити, але мені Robux повернули. <laughs> Так, ось так от буде. Ще, хто новичок в Роблоксі, поздравляю. Вас я дуже вітаю. Ось на мене і новичок в Роблоксі. У мене моя подружка новичок в Роблоксі. Ссылку в описанні залишаю її нік. Можете її донатити. Так, я дуже вас прошу, у неї дуже нубовський скін, але я її не буду обзивати, бо вона моя краща подруга. Ще садочка. <laughs> Так. Прошу вас її задонатити. Ось. А якщо у вас немає робоксів, ідіть на мене, я вам задоначу 5 робоксів. І купите собі хоч маєчку. Так. Я вам одразу кажу, якщо у вас багато робоксів, це не означає, що їх треба жадничати. Так. Це не означає взагалі, що треба жадничати. Я ось в тому році жадничала робоксами, і прийшлось мені задонатити. Так, кожного дня доначу з моєю подружкою. Кожен раз доначу. Це Настя, яка тільки почала грати, вона тільки сьогодні почала грати. А я вже як рік граю в Roblox, ось чому в мене такий скін, ось чому в мене стільки чого продвинуто в Роблоксі. Ось.
Я вам все розповіла на сьогодні. На каналі з вами була Варя Милашкіна. Всім па-па. І ще названня цієї програмки буде в коментарі. Всім цьоміки-боміки, па-па. Я пошутила, не папа. Ще ось це названня цієї програмці. Все, на каналі з вами була Varyamilashkina. Всім цьоміки-боміки, пока.